В одному із недавніх своїх відео я розповідав про три категорії людей по складності, які до мене звертаються. Якщо брати перша категорія – це е, легкі випадки, то третя – це складні. Е, виявилося, що є ще четверта категорія – це надскладні. Е, і зараз послухайте, що говорить якраз така людина, якій я зараз допомагаю.
Всім доброго дня! Мене звати Олена. Знайомі, які не страждають від такого захворювання, як міофасціальний больовий синдром, дуже часто запитують мене про те, що дає мені міопресура. Ну, спробую пояснити якомога простіше, на прикладах. Скажіть, будь ласка, що дає інсулін діабетику, а інгалятор астматику? А, до прикладу, ін'єкція магнезії людині з артеріальною гіпертензією під час гіпертонічного кризу, а транквілізатор на кшталт гідазепама людині з діагностованим тривожним розладом в момент панічної атаки. От майже те ж саме дає мені міопресура. Тобто, щонайменше, це суттєве зменшення гострого м'язового болю від активної тригерної точки, а в довгостроковій перспективі це підтримка хворих м'язів в оптимальному стані. Саме цей метод з доведеною ефективністю допомагає мені всі ці роки триматися на плаву. Всім здоров'я!